Hello, народ! Нарешті я придбав собі новий смартфон для повсякденного користування замість Galaxy S25. Ви запитаєте мене, навіщо я взагалі наважився на такий крок, адже мене начебто все влаштовувало в корейському флагмані. Ну, по-перше, все та не все, а по-друге, я така людина, яка не звикла сидіти на одному місці, мені постійно хочеться якось експериментувати і відкривати для себе щось новеньке. І коли я побачив смартфон vivo x200 fe, його глобальну версію, ну, скажу чесно, у мене одразу потекла слина. По-перше, тому що це також компакт. Подивіться, він невеличкий. Габарити у нього плюс-мінус такі самі, як і у iPhone 17 Pro. Погляньте на його дизайн, тут немає ніяких шайб. Потім акумулятор ємністю 6,5 тисяч мАч в компактному смартфоні. Ну це ж просто якийсь вибух мозку. І, чесно кажучи, для мене цього вже було достатньо. Проте далеко не завжди круті технічні характеристики на папері забезпечують такий самий позитивний досвід користування. І в кінці відео я дам вам відповідь на питання, чи не пожалкував я, коли перейшов на цей пристрій, і чи можна його сьогодні вважати найкращим Android-компактом. Влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте поставити авансом вподобаєчку, а я починаю. Але перед цим, друзі, єдине, що я вас попрошу зробити, відпишіться, будь ласка, від нашого YouTube каналу. От прямо зараз візьміть і відпишіться. Однак обов'язково підпишіться знову після перегляду цього відео з початку до самого кінця. Пояснюю, чому я вас прошу зробити такі дії. Нещодавно ми ледве не втратили наш YouTube канал через те, що один автор з Індії накидав нам цілу купу страйків за те, що ми використовували його концепти, ну, там протягом 10 секунд, 7 секунд в своїх новинних випусках. Після того, як ми все ж таки від нього відбилися, причому не за допомогою підтримки YouTube, не за допомогою своєї партнерської програми, а чисто за допомогою того, що виконали вимогу цього автора. Ми просто скинули йому гроші. Якщо б ми цього не зробили, то все, нашого YouTube каналу просто не було. Ми звернули увагу на той момент, що алгоритми YouTube почали нас ігнорити. Наші відео набагато рідше попадають у рекомендації, і нам треба якось пушнути ці алгоритми. От і коли YouTube бачить, що під відео відбувається якась активність, люди пишуть коментарі, ставлять на оцей дзвоник, потім там підписуються на канал, відписуються. Він починає якось звертати увагу на цей відос і викидати його в рекомендації, тому що це цікаво людям. Тож, люди, я вас дуже сильно прошу, давайте влаштуємо справжній актив під цим відео і спробуємо якось взбадьорити алгоритми YouTube. Заздалегідь щиро дякую усім тим, хто не проігнорує моє прохання. Ну а зараз повертаємось до нашого огляду.
І перше, на що я хочу звернути вашу увагу, комплект поставки, починаючи з упаковки. Згадайте, в якій коробці поставляється Galaxy S25. В малесенькій, тонесенькій, там, окрім самого пристрою, взагалі нічого всередині немає. Там ще є голка і USB кабель. Тут, дивіться, величезна коробка, всередині якої, окрім самого смартфона, поклали якісний прогумований чохол в колір пристрою, голку, USB-A на USB-C кабель і блок живлення потужністю 90 Вт. Радий, тому що, по-перше, контроль якості для Британії на вищому рівні відбувається. Глобальний варіант, верніше для ринку Європи, там щось він отримав акумулятор ємністю 5300 мАч, а в моєму випадку 6,5. Потім є російська версія, вона взагалі йде без логотипу Zeiss, ну тому що вони там всі під санкціями і так їм не треба. Ну і ще є індійська версія, тільки дістати її дуже складно, і якщо я не помиляюся, там є відмінності в підтримці бендів. Та тут навіть є непроста захисна плівка. Компанія Vivo робить на цьому окремий акцент, що вона там якась захищена. Ну, за весь час я на ній не побачив жодної подряпини, тож вона 100% набагато краща, ніж будь-яка інша рядова плівка, там гривень за 200-300. Коротше, комплект поставки просто королівський. І мова йде не про якийсь дешманський ноунейм. Vivo – це бренд світового класу. У себе там в Китаї вони взагалі одні з топчиків, у них одні з найкращих камер на ринку, у них дуже крута якість, коротше, у них все дуже добре. Єдине, що на глобальному ринку у них справи йдуть не дуже добре, ну, банально, тому що це не зовсім їх профіль. Вони там десь в азійських країнах продаються, десь там трошечки в Європі продаються, так, що просто, типу, заявити про себе. В Україні я теж жодного разу не бачив офіційні флагманські смартфони Vivo. Максимум це середній бюджетний клас. Менше з тим, ви самі добре знаєте, той, хто шукає, той завжди знайде. Я шукав і знайшов. І перше, на що я звернув увагу після Galaxy S25, Vivo трохи важче, Vivo трохи товстіше і Vivo трошечки більше за своїми габаритами. Він все ще залишається в сегменті компактів, але не є найменшим його представником. Щоб ви розуміли, він більше конкурує з такими смартфонами, як OnePlus 13S, китайською версією Vivo X200 Pro Mini, яка доволі популярна всередині нашої країни і технічно не так, щоб дуже сильно відрізнялася від цього смартфона. Також сюди спокійно можна додати Pixel 10, і якщо ви є фанатом яблучних продуктів, то iPhone 17. Це також молодший флагман тільки від топової китайської компанії, а не американської чи корейської, яка дуже добре зарекомендувала себе своїми китайськими версіями. Всі ви не один раз чули від мене про такі моделі, як Vivo X100 Pro, Vivo X200 Pro, Vivo X100 Ultra, Vivo X200 Ultra. По суті, сьогодні це найкращі камерафони.
І от від того ж бренда виходить крутезний компакт тільки на глобальний ринок. Мені дуже подобається, як тут обіграли блок камер. Так, китайці довго не думали з цього приводу, вони подивилися на успішний iPhone 17, iPhone 16 і такі: слухайте, ну людям зайшло, давайте зробимо так само. Тільки сюди ще вліпили логотип німецької компанії Carl Zeiss, бо в цьому смартфоні використовується і оптика, і фірмові алгоритми від цього бренду. І забігаючи наперед, скажу, що камери тут дійсно найкращі серед усіх компактів в цьому ціновому сегменті. Також мені подобається, як тут обіграли спалах і які кольори корпусу пропонує виробник. В моєму випадку це блакитний бриз. Я не можу сказати, що це до кінця чоловічий варіант, але погодьтеся, виглядає цілком непогано. Коли цей колір побачила моя дружина, вона там взагалі вау! Нічого краще в цьому житті не бачила. Є ще рожевий варіант, є чорний, коротше, всі вони з'явилися перед вашими очима. У мене немає жодних питань до його матеріалів корпусу, до його збірки, все на найвищому рівні. Матове скло позаду, матовий алюміній та захищене скло спереду. Цей смартфон підтримує дві фізичних сімки, також є підтримка eSIM. Його корпус захищено згідно класу IP69, тобто він не боїться ні води, ні пилу, навіть гарячих струменів води. Я вам скажу навіть більше, на офіційному сайті заявлено, що він має стійкість до падінь згідно класу MIL STD 810H. Вміє працювати при високій температурі до 80 градусів та витримує тиск до 100 барів. Коротше, на папері це справжній монстр. У нього також є мультимедійні динаміки, дві штуки, тобто тут стереозвук, єдине, що верхній це полуторка, а в цілому звук все одно нормальний, плюс-мінус на рівні, до речі, Galaxy S25. Не вище. Є просунутий лінійний вібромотор, до якого у мене немає жодних питань, працює дуже круто. Та й в цілому перші враження дуже позитивні. І коли я чую, що в настільки компактний корпус змогли встановити акумулятор ємністю 6,5 тисяч мАч, особливо мене це шокувало після свого Galaxy S25, у мене абсолютно все стає. А волосся усе все взагалі привстає. От, єдине, що тут немає бездротової зарядки. Прикро, так, прикро. І от це перша відповідь на питання, чому в назві є оця от приставка FE. Ну, от є ж vivo x200, а є vivo x200 Fan Edition. А всі ми знаємо, якщо десь є оця приставка Fan Edition, це значить, що всередині щось спрощено. Так от, немає бездротової зарядки і немає ультразвукового сканеру відбитків пальців. Він тут оптичний і, до речі, знаходиться не дуже в зручному місці, тут прямо от знизу. От бачите, де я поклав палець? В повноцінних флагманах він знаходиться десь отут. І оце от розташування, воно коштує трохи дорожче для виробника. Не те, щоб до цього не можна було звикнути, можна, просто я маю вам розповідати про такі моменти. Також багатьом може не сподобатись вибір компанії vivo використовувати віртуальний датчик наближення. Ми добре знайомі з цими датчиками зі смартфонів Xiaomi, Honor і так далі. Єдине, що можу від себе сказати, що тут алгоритми його роботи набагато краще, ніж у Xiaomi. Ну, в цілому, от, і після Samsung я користувався ним, я, ну, типу, не звернув навіть уваги. І я там, коли вже там вивчав технічні характеристики, тоді вже дізнався про це, перевірив його роботу під незручним кутом, і так, дійсно, не завжди він спрацьовує так, як треба. Однак в моїх сценаріях, ну, я ж там як людина, отак от там спілкуюся, отак от спілкуюся, ну максимум отак от, і він спрацьовує так, як треба. Тобто тільки в деяких дуже нестандартних позах він буде про себе нагадувати. По всьому іншому, друзі, тут дуже крутий дисплей, і після Galaxy S25 я дійсно побачив level up. Не з точки зору кольору передачі, не з точки зору максимальної яскравості, у Галактики з цим теж все дуже добре. Мені сподобалося, що компанія Vivo, вона дійсно дбає про ваші очі. Тут частота затемнення шим 2160 Гц, і її можна збільшити в два рази в режимі для розробників, і таким чином показники шим будуть взагалі мінімальні. Усі значення зараз з'явилися перед вашими очима. І нагадаю, які значення в Galaxy S25. Я не можу сказати, що я та людина, яка дуже сильно переймається з цього приводу. Ну, типу, мені окей було із Галактикою. Ось, однак, от сам факт того, що тут цей показник нижче, все одно він якось трохи гріє душу. Те саме, в принципі, можу сказати і за максимальну яскравість. Тут вона складає близько 1900 ніт. Тобто дисплей в цьому Vivo яскравіше, ніж в Галактиці. Тут також є підтримка функції LTPO, тобто його дисплей вміє працювати від частоти 1 Гц до 120 Гц. Припустимо, коли ви увімкнули функцію Always On, у вас 1 Гц. Коли ви там, у вас якась динамічна сцена, припустимо, в якусь там гру граєте з підтримкою цієї частоти, то все, у вас буде 120 Гц. Коли ви гортаєте якісь сторінки, у вас теж буде 120 Гц. Коротше, дисплей тут флагманський, без усіляких але. До чого можуть виникнути питання, так це до процесора. Dimensity 9300 це не так, щоб дуже свіже рішення. Для тих, хто в темі, ну от смартфон Xiaomi 14T Pro також має цей процесор, а йому вже більше року. Тобто це не зовсім свіже рішення, це навіть не Dimensity 9400, а вже вийшов на Dimensity 9500. Враховуючи те, що це компакт, в цілому цього чипа достатньо з головою. І ви зараз можете подивитися на результати після стрес-тестів. За обчислювальні ядра я взагалі мовчу, тут все дуже добре. Для розуміння, ось вам результати в тому ж тесті смартфона Xiaomi 17 Pro Max. Ну а якщо брати до уваги відеоядра, навіть там після тротлінгу ми бачимо там 2400 балів. Сьогодні цього цілком достатньо навіть для таких важких ігор, як Honkai Star Rail, Genshin Impact, можна на максималках бігати, і все у вас буде окей. Тобто чисто на папері він все ж поступається і Galaxy S25, який отримав процесор Snapdragon 8 Elite, і Xiaomi 15, і усім іншим своїм конкурентам. Ну, я не знаю, чому компанія Vivo обрала саме цей чип. Мабуть, Поясненням є оця от приставка назві FE. Ну, іншого у мене немає. Проте перейматися з цього приводу я не бачу сенсу. Так, коли ви будете грати в якусь вимогливу гру там впродовж 30 хвилин, там, години, корпус буде нагріватися приблизно там до 40 з чимось градусів. Це немало, ви будете відчувати цей нагрів. Однак руки він опікати точно не буде. Ну, коротше, нормальний чи в повсякденному користуванні, якщо ви не граєте, то взагалі ви ніколи не відчуєте те, що тут, ну, якусь різницю між 9300 плюс і, припустимо, Snapdragon 8 Elite. Тим більше, що я вам наочно продемонстрував. Компанія Vivo добре реалізувала в цьому пристрої систему охолодження. Тож, з точки зору продуктивності, у мене до нього немає питань. Але, друзі, все ж таки є один момент в цьому смартфоні, на який я звернув увагу після Galaxy S25. Я вам неодноразово розповідав, наскільки мені подобається One UI 7, зараз же One UI 8. Ну, вони там не дуже відрізняються. І неодноразово казав, наскільки мені не подобається інтерфейс FunTouch OS в смартфонах Vivo, в глобальних їх версіях. Так, Origin OS на китайцях мені прямо заходить, вона круто виглядає, вона круто працює, але на глобальний ринок вони поки що випускають FunTouch. Та з наступним оновленням, коли оці глобальні смартфони будуть оновлюватись до 16-го Android, всі вони отримують Origin OS. Так, там все ж таки будуть невеличкі відмінності з китайською версією, але, ну, багато хто їх навіть і не помітить. І дуже прикро, що я не зміг дочекатися того моменту, поки сюди прилетить саме глобальна Origin OS. Бо FunTouch не те, що, ну, ним не можна було користуватися, просто він на фоні тієї самої One UI та навіть HyperOS, та і, ну, в принципі, всіх сучасних Android-інтерфейсів виглядає, ну, менш сучасно. Він не тупить, не глючить. Ну, принаймні, скажімо так, в моїх сценаріях використання я не бачив, що він там якось жорстко глючить. Я почитав коментарі в інтернеті, деякі там жаліються на якісь дрібні моменти, однак прямо таких от жорстких скарг ні у кого не було. Це в той час, коли One UI на Samsung працює взагалі ідеально. Ну, от реально, скільки я не користувався, ну немає там ні глюків, нічого. Як на мене, сьогодні це, ну, якщо не найкраще, то один з найкращих інтерфейсів. Точно. Чого я не можу сказати за FunTouch. Про усілякі там фішки, пов'язані зі штучним інтелектом, я взагалі мовчу. От FunTouch OS в порівнянні з One UI — це небо і земля. Samsung десь знаходиться попереду у всієї планети. Так, тут є Gemini, є якісь там дрібні моменти у фірмовому застосунку галерея. Однак це взагалі не те саме, що пропонує сьогодні Samsung. Тож скажу вам чесно, що мені, як людині, для якої в першу чергу важливе саме програмне забезпечення, було трохи важко змиритися з цим моментом. Ну, тим моментом, що я буду кожен день відчувати невеличкий даунгрейд. Хоча, знову ж таки, працює вона дуже жваво, не лагає нічого в цьому плані, все окей. Питання більше до загального візуалу, до анімації, до кастомізації, до дизайну. Ну, от в цьому FunTouch мені реально не дуже подобається. Коротше, це ні в якому разі не жах, але наразі, поки тут встановлено Android 15, Цей інтерфейс поступається абсолютно усім топовим андроїдам, включно з Samsung, OnePlus та навіть Magic OS від Honor і так далі. Це суб'єктивно моя думка. Коли прилетить Origin OS, тоді вже можна буде поспілкуватися. По всьому іншому, виробник пропонує 4 роки мажорних оновлень зеленого робота, тобто до 19 Android він буде підтримуватись, і 5 років оновлень патчів безпеки. Як на мене, це непогана пропозиція. Я певен, що багато з вас на цьому етапі вже злилися. Типу, нафіга мені смартфон, який офіційно не продається всередині моєї країни? Тобто немає офіційної гарантії. Нафіга мені смартфон, у якого є там проблеми, ну не так, що проблеми, у якого там, ну, не найкращий інтерфейс. Ну, по факту, як воно є, так і кажу. Відповідаю, я вам ще не розповів детально про два його основних козирі. Перший камери і другий час автономної роботи. Почнемо з камер. Якщо подивитись на їх технічні характеристики на папері, я можу виділити три модулі. Основну камеру — це флагманський сенсор від компанії Sony, потім крутий перископний модуль з трикратним оптичним наближенням і офігезну фронтальну камеру на 50 мегапікселів з автофокусом. Ну і <laughs> вишенкою на торті став паскудний ультраширококутний модуль на 8 мегапікселів без автофокусу. Нафіга він тут взагалі потрібен, я не розумію. Ось він тут розташований, бачите, на одному рівні з кришкою. Знову ж таки, запитаєте, чому так? Ну, мабуть, тому що в назві смартфона є оця от приставка FE. Ну, не може бути тут усе, як у ультрафлагманів. Проте, я вас запевняю, нема через що перейматися, тому що загалом камери тут реально, ну, як я вам казав вже раніше, найкращі в своєму класі. Для більшого розуміння картини порівняння робив з Galaxy S25. Почнемо з основної камери. По-перше, хочу звернути вашу увагу на різноманітну кількість усіляких фоторежимів. Я усі приклади робив в тому режимі, який встановлено за замовчуванням Origin Vivid. Деяким подобаються кольори від Zeiss, деяким взагалі текстуровані. Якщо цього вам буде замало, тут є купа усіляких фільтрів, коротше, є з чим погратися. Вдень, якщо не робити кропи, то якоїсь вагомої різниці між галактикою і цим vivo я не побачив, ну, можливо, там трохи краща деталізація. Ну, а якщо прямо задротствувати, то у vivo трохи правильніше кольори і трохи краща деталізація. Проте, знову ж таки, її побачать виключно ті люди, які шукають відмінності. А от якщо говорити за більш складні умови зйомки, то тут вже різниця прямо помітна, без усіляких кропів. У vivo ширший динамічний діапазон, менше шумів і набагато краща деталізація. Не те, щоб це прямо інший рівень, однак, ну, ви самі усе бачите перед своїми очима. Телефотокамера мені теж значно більше сподобалася на vivo.
Почнемо з портретних знімків. І вдень, і вночі набагато краща деталізація. Skin tone, в принципі, і там, і там мені подобається. Також зверніть увагу на те, наскільки правильно працюють алгоритми відділення мене від фону. Погодьтеся, на Vivo вони виглядають менш штучно, ніж на Samsung. Тобто саме для портретної зйомки Vivo, на мій погляд, буде набагато краще за Galaxy S25. Якщо робити знімки усіляких панорам, архітектури та будь-чого, в такому разі Vivo все одно буде краще, але різниця між ними буде вже не такою суттєвою. Так, вона все ще буде, однак я не можу прямо кричати про те, що це зовсім інший рівень. Що стосується макрозйомки, не можу сказати, що перископна камера цього смартфона прямо створена для таких сценаріїв. Дистанція фокусування складає близько 55 см. Але якщо у вас є скіл і ви поставили перед собою мету, то можете за допомогою цього модуля отримувати отакі чудові кадри. Цікаво те, що на Samsung теж виглядає все доволі непогано. Чесно, якщо б я не робив це порівняння, то навіть і не міг подумати, що він спроможний на подібне. Менше з тим, результат, який я отримав на Vivo, мені все одно сподобався більше. А от ширококутна камера у нього, як я вже казав раніше, прямо паскудна. Та навіть на Samsung вона мені подобається більше. А от якщо брати до уваги селфі-камеру, а саме її фотоможливості, то в цьому плані Vivo вже показує результат набагато гірше. Хоча я не можу сказати, що мені не подобається те, що пропонує Samsung. Погодьтеся, теж доволі високий рівень. Менше з тим, у Vivo все одно, на мій погляд, краща деталізація, помітне оптичне боке і правильніше skin tone. Однак, якщо брати до уваги відеозйомку, то тут вже все далеко не так однозначно. Не дивлячись на те, що у Vivo ширший кут огляду і в цілому зображення виглядає непогано, те, що нам пропонує Samsung, мені сподобалося більше. Обидва пристрої мають можливість записувати відео в 4К, і обидва пристрої мають доволі якісні мікрофони. Слухаємо приклад запису звуку.
Лишимо широкий кут огляду. Зараз, будь ласка, зверніть увагу на якість запису звуку, на якість самої картинки, на скінтон. Ну і в цілому діліться своїми думками.
Основна камера мені теж більше сподобалася на Samsung. Я не можу сказати, що мені прямо не подобається те, що я демонструє Vivo. Просто, ну, от якщо робити порівняння саме цих двох прикладів, то, ну, не знаю, мені більше сподобалася картинка на корейці. І в плані правильності скінтону, і в плані роботи зі світлом, ну, по деталізації вони там вже плюс-мінус на одному рівні.
Ось, і давай, слушай. Демонструємо стабілізацію і починаємо трошки кружитися. Кружитися, кружитися, щоб у нас експозиція змінилась.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тож, друзі, якщо вам потрібні в першу чергу фотографії, то це прямо дуже крутий смартфон. Ну і якщо вам начхати на ультраширококутну камеру. Якщо ж для вас в пріоритеті відеозйомка, цей смартфон теж пише круто відео. Однак, от, ну, якщо робити порівняння з S25, то, ну, так прям пряме порівняння, то все ж таки Галактика, ну, як на мене, буде в цьому плані трохи краще. І своєю чергою, якщо от Галактику, припустимо, порівнювати з iPhone 17, я гадаю, що iPhone 17 переможе Галактику. Ну, теоретично, правильно? Але портрети, макрозйомка, основна камера і фронталка тут просто топчик. По часу автономної роботи, повірте мені, він вам теж дуже сподобається. Хоча, чесно кажучи, я очікував, що він буде жити довше. Ну, тобто я реально розраховував на 2 дні роботи. От по факту вийшло 1,5 дні. І для компактного смартфону це все одно дуже добрий результат. Ну реально, типу, який компакт вам ще зможе прожити 1,5 дні? До цього, ну, стільки жили виключно флагмани. А компакти доживали ледве там до кінця дня. Ну, то саме можу сказати і за Galaxy S25. От в повсякденному користуванні, якщо не вмикати енергозберігаючий режим, то зазвичай батарейки вистачає там до 6 до 7 години вечора. В той час, як vivo, під кінець дня стабільно я бачу там 35%, 40%. Ну і цього мені вистачає на половину наступного дня. Ну це, можливо, так відбувається в моїх сценаріях. Давайте я вам покажу більше цифр і порівняння з конкурентами в застосунку Wiser. Кому цікаво ознайомитись більш детально, ставте на паузу. Для мене час автономної роботи – це, звісно, дуже важливе питання. І, по суті, це одна з небагатьох претензій до Galaxy S25. Ну, чесно, от постійно юзати енергозберігаючий режим, я інколи вже навіть забуваю його вимикати. Ну, типу, там просто от я вже там можу так 4 дні ходити і не вимикати його. А потім таке, нахіра взагалі в такому разі мені потрібен флагман? Нафіга мені оця частота розгортки 120 Гц, якщо у тебе все лагає, постійно ця темна тема, і я постійно парюся стосовно того, скільки там заряду батарейки залишилося. Або треба постійно з собою цю бездротову зарядку тягати. Тут бездротової зарядки немає, це мінус. Але є швидка зарядка по дроту, від 0 до 100% він заряджається там за 55-56 хвилин. Я не можу сказати, що це прямо ультра швидка зарядка, але і батарейка тут не маленька, 6,5 тисяч. От і все одно це набагато швидше, ніж заряджається Galaxy S25. От і мені не потрібна в такому разі бездротова зарядка. Я на ніч там його поставив, знаю, що багато хто каже, не треба на ніч ставити, але там оцей лок ставлю на 80%, щоб не більше, типу, і мені цього вистачає. Тож батарейка, камера і більш щадящий для моїх очей дисплей тут мені прямо залетіли. Ну, у порівнянні з Попереднім смартфоном. Однак операційна система, от якщо б не FunTouch OS, тоді б я реально його залишив отак от і далі користувався. Проте зараз я все більше схиляюся до того, щоб повернутися на Galaxy S25. Тільки тому, що, ну, мені от для повсякденного користування камера не потрібна. Я забув, коли останній раз, ну, я не для огляду, просто там фотографував своїх дітей, свою дружину. Це було дуже давно. Тобто мені на камеру, ну, відверто начхати. Я не можу сказати, що я такий там рілсер і так далі. Ну, типу, Інстаграм я теж не веду вже давно, тому що почалася війна. Ну і просто от не до цього. Ну реально, мені не хочеться викладати своє життя. У мене трошечки інший настрій. Не моя ця тема, я не інстаграмер. Тіктоки я записую на оцю камеру. Тож, ну, типу, для мене камера таке. От єдине, що от час автономної роботи. От він реально мене тримає, я тут користуюся цим пристроєм наповну. Однак мені не подобається FunTouch OS. Ну, те, щоб, типу, він прям жахливий, там я його налаштував, більш-менш норм, але, ну, я розумію, що One UI мені якось вже ближче, я до нього звик, він крутий, він мені дає прямо всі можливості. От є захист від компанії Samsung, є оцей от просунутий Always On, бачите, там такий живий крутий, ну, коли там енергозберігаючий режим я вимикаю. Ось, тобто, ну, от є свої нюанси, от є свої моменти, які мене знову манять, типу, в табір Samsung, давай йди туди, йди туди. От, тож я поки що я для себе не вирішив, чи буду я повертатися, от, чи ні. Ще мені здається, що цей смартфон все ж таки має коштувати трохи дешевше. Я свою конфігурацію 12512 купував за 32 тисячі гривень всередині нашої країни. Є там 12256, знаю, там вони коштують там тисячі на 2, на 3 дешевше. Ну, все одно там близько тридцятки, давайте так. От сьогодні OnePlus 15, якщо ви почнете шукати там по інтернетах, ви знайдете OnePlus 15 за плюс-мінус ті самі гроші. З Snapdragon 8 Elite, камери там теж непогані, теж є вологозахист, але і бездротова зарядка, тобто там вже такий, знаєте, повноцінний флагман. Єдине, що там батарейка буде менше, ніж тут. Ну і, типу, Xiaomi комусь подобається, комусь не подобається. Є Galaxy S25, який коштує там теж, можна знайти там тисяч за 29-30. Тобто, ну, от є от купа от таких от пропозицій, які офіційно продаються всередині нашої країни. Я вже там не кажу за всілякі там айфони і так далі. OnePlus 13S теж не рахується, бо в принципі цей смартфон гірше за Vivo x200 FE, на мою думку, з усіма параметрами. Там немає ні вологозахисту, нічого. Це просто багато хто розглядає, так, типу, краще собі OnePlus взяти теж компактний. Ні, це буде краще. А от стосовно, чи краще він за Galaxy S25, ну, бачите, не усюди. Ось, чи краще він за Xiaomi 15, я теж сказав би, що не усюди. Тобто немає у мене такої однозначної відповіді, от яка була там ще кілька тижнів тому. От я там робив якийсь топ і підсумовував, таки кажу, мабуть, от все ж таки технічно, от я би собі обрав vivo x200 FE. Я його взяв, покористувався.
Ну і тепер я не настільки впевнений. Ну, чесно, я от реально не знаю. От можете написати в коментарях, який би смартфон за цих обставин ви б собі купили. Ну, те, що це неофіційний апарат, немає гарантії і так далі. Є у нього там всілякі дрібні компроміси. От який би ви собі взяли? Vivo чи Galaxy S25, чи взагалі якийсь там iPhone, умовно, 14 Pro. Хоча отак от зовні, за ергономікою, за усіма цими параметрами, він прямо кльовий. Не знаю, у мене голова розривається, повертатися на Samsung чи не повертатися. Друзі, буду дуже радий, цього разу я у вас питаю поради. Повертатися на Samsung чи не повертатися. Щиро дякую за витрачений час, за те, що подивилися відео спочатку до кінця. Не забувайте підписуватися. От зараз можна підписуватися, якщо ви підписалися. От, діліться цим відео зі своїми друзями. Не забувайте підтримувати ЗСУ, допомагайте нашим хлопцям і робіть усе, що від вас залежить, задля перемоги.
Шановні підписники каналу Andro News і особисто Дмитро Голуб, щиро дякую вам в допомозі в придбанні спорядження для виконання бойових завдань. Завдяки таким підписникам і особисто Дмитру ми разом наближаємо перемогу. Слава Україні!
Вітаю підписників каналу Andro News та прошу вас долучитися до збору на автівку для Покровського напрямку, для нашого підрозділу, для виконання бойових та логістичних задач. Слава Україні! Героям слава!
Ще раз низький уклін усім тим, хто долучається і допомагає нашим захисникам. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!